Друзі, українці, 3 роки тому ми стояли перед найважчим випробуванням війни. Замість втечі ми обрали боротьбу, замість розпачу – силу. Відповіли на широкомасштабне вторгнення спротивом на фронті, в тилу, у кожному куточку країни та світу. Саме тоді, у перші тижні повномасштабної війни, народилася «Українська команда». Ми відклали все звичне і почали діяти. Підтримувати, рятувати, допомагати. І так 3 роки. 3 роки боротьби, 3 роки допомоги, 3 роки єдності. Разом із сотнями тисяч українців ми зробили більше, ніж могли уявити. Доставили сотні тонн гуманітарки в найгарячіші точки, зігріли 80 тисяч воїнів у морозних окопах. Передали на передову майже 100 авто та бронемашин. Оснастили фронт 3000 дронів різних типів. Наші злі та великі птахи стали справжнім жахом для ворога. Разом ми довели: немає сили більшої за народ, що бореться за свою свободу.
Вітаємо волонтерський штаб «Українська команда» з третьою річницею початку роботи.
Дякуємо за вашу допомогу,
турботу про нас,
яка допомагає нам нищити ворога.
Ми відчуваємо вашу підтримку щодня.
Дякую за вашу невтомну працю.
Ви допомагаєте зберегти життя бійців.
Хочемо побажати вам більше натхнення,
добрих партнерів, більше донатів.
Сил, волі.
Бажаю міцного козацького.
Успіхів вашій справі.
Ми відчуваємо, що разом можемо подолати будь-які труднощі.
Продовжуйте працювати в тому ж дусі.
Наша головна сила – це люди. Усі, хто допомагає діями та ресурсами. Усі небайдужі. Ви серце української команди. Дякуємо кожному та кожній. Дякуємо усім, хто стоїть пліч-опліч. Заради України, заради перемоги. А ми обов'язково переможемо. Слава Україні та смерть ворогам!